Як чернівчани ставляться до перебоїв з водопостачанням?
День десь треба відійти на роботу з дівчиною, десь піти на побачення, а води нема. Що робити? В колодці хіба що у сусідів брати, але то, ну, такий собі вихід. Та таке хату не можеш прибрати, там помити, та елементарно десь. Того води скрізь треба, води завжди треба, а як відключають, то це надовго і нанудно. То паскудно.
Знаєте, неочікувано, скажімо так, завжди це відбувається, і просто от вдома хочеш помити руки, і це вже є великою проблемою. Великий термін часу, саме головне, що це, що вони водопостачання не включають. І тільки вечором і зранку його включають, а просто в побутовому випадку потрібно завжди вода.
Зненацька вчора відключили сьогодні, то прийшлось мені вранці не дуже добре. З двома дітками це взагалі. Я не можу робити звичайні речі, звичайні побутові речі, гігієнічні речі.
Вони дуже часто почали так ремонтувати щось. Нічого тут не зробиш, ні до кого не підеш, нічого не скажеш.
Ну, вообще, <laughs> конечно, не очень ставлюсь. Погано ставлюсь, бо нема, 3 дні не буде води. Харків <laughs> отличается очень. Возникают эти проблемы, но не отключают весь город, и это как бы не 3 дня подряд, во-первых, а как бы там два, ну, пару часов.
Цю проблему треба вирішити, бо не може бути так, що кожен раз виключають воду або якісь є проблеми з того, що її немає. Набираємо воду, <laughs> всі ресурси, куди можливо.
Як постачання? То є, то нема. У мене невістка живе на Мініна, і там часто не буває води, дуже часто не буває. То що це ви рахуєте, що це нормально?
Нема питань, чесно. Нема питань. Ну, стається, так стається, що зробиш. До всього повинні привикати, що в такий час, якщо там старі труби, то вода може бути. Треба міняти систему.
Тяжко дуже, коли води нема. В домі дві особи з інвалідністю. Нам вода треба 24 часа в сутки. Нам тяжко.
Ну, скажімо так, негативно ставлюся, <laughs> тому що, ну, потрібно це вирішувати, потрібно замінювати труби, які є, а наразі тільки є проблема з тим, що їх постійно прориває і все.